Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради дня». Вам потрібно вибрати одну з колод. Світлої тіні, темний особняк і золоте tarot. Обирайте ваш варіант. А, вже ж забрала. Вибирайте, вибирайте ваш варіант. І зараз отримаєте вашу пораду. Для тих, хто задумав колоду світла і тіні. Перший варіант. Порада для вас на день. Ви на початку довгого, але вірного, здорового, матеріального, щасливого шляху. Саме на цій карті лицар Пентаклів зображений не верхи на коні. Він іде босоніж, і кінь іде поруч з ним, як його проект, як його партнер, як його супровід і його підтримка. За спиною тут, бачите, у нього такий типу рюкзак, пентакль. Хлопець спокійний, врівноважений, впевнений в собі. Він нікуди не поспішає. Він чітко розуміє, чого він хоче. Що це означає? Або ви зустрічаєте таку людину, і така людина входить в ваше життя. Якісь стосунки будуть розвиватися, чи то робочі, чи особисті, спокійно, не поспішаючи, вивірено, але надійно, коли є в душі спокій. Тобто такому партнеру, такій людині можна довіряти. Якщо ви сьогодні отримаєте якусь таку пропозицію, то питання, чи можна цьому шляху довіряти і відправлятись туди? Так. Єдине, що розвиватися буде повільно, неспішно, але в цьому вся суть. Порада для вас – не поспішайте. Чому босоніж? Тому що коли ви йдете босоніж по землі, ви ступаєте обережно, ви відчуваєте кожну грудочку, кожен камінчик. Розумієте? Ну, бігти по землі босоніж складно. Можна ногу підвернути, можна на щось наткнутися. А тут, як ви проходите цей досвід повільно, Щоб прожити кожен етап, бо кожен етап – це сходинка. Кожен етап – це ваша майбутня впевненість, професіоналізм. Якщо ми говоримо про особисті стосунки, то тут надійний союз саме тому, що поступово. Спочатку фундамент, одна сходинка, друга сходинка. Тут не відбувається швидко. Але і це залог надійності, щастя, вірності і здоров'я цього союзу. Будь-яку історію, якщо ви зараз почали якийсь проєкт, не поспішайте. Дайте простору розгортатися. Зробили дію, почекали, як відповів простір. Простір зробив дію, щось приходить. Подивіться, відчуйте це. І тільки тоді робіть наступний крок. Взагалі хороша карта, я її люблю. Темний особняк. Порада для вас. Страшний суд. Згоріла стара програма. Все, закінчилось. Більше немає. Закрили якийсь урок, карму. От просто закрита карма і починається не те, що навіть нова сходинка, не те, що новий розділ вашого життя, взагалі нова книга вашого життя. Щось уже відпрацювали. Можливо, сьогодні буде останній акорд, останнє повідомлення з простору, такий привіт з неба, щоб ви зрозуміли, ага, все, це кінець і починається щось нове. Це момент істини, момент знання, момент прозріння, момент розуміння, що так і мало бути. Момент розуміння, де я в цій ситуації, в якійсь ситуації життєвій, або тут навіть не про етап, на якому я рівні в цій комп'ютерній грі під назвою «Наше життя». Де я? Я перемістився вже вище. Щось захлопується, зачиняються, зачиняються двері, просто захлопуються. Тук і марно стукати туди назад. Все, стара програма себе відпрацювала. Тобто не повертайтеся назад, не заглядайте, може щось не доробили, вже все доробили. Чекайте імпульсу до нового етапу, задач, нової своєї життєвої історії. Все буде інакше. Третій варіант – золоте tarot. Дев'ять жезлів, дев'ять жезлів.
Ми дійшли до якоїсь точки в нашому житті. Ну, тобто це для вас, так? І ми пройшли певний етап, певні випробування, ми щось зрозуміли про себе, про людей, про партнерів, про це життя. Вже щось зрозуміли. І зараз потрібно, знаєте, як поставити, знаєте, що мені це подібне? От коли відвоюють міста і виставляють прапор. От, знаєте, тут вбивають оцей жезл, оцей клин. Я завоював цей простір. Я пройшов цей простір. Я змогла, я зміг. Це в роботі, це в стосунках, це в будь-чому. Я це пройшов. І отут я ставлю точку. І кажу так, от до цієї точки твоя територія. Ти робиш щось, що вважаєш за потрібним. А далі йде моя територія. І до мене ти просто так не зайдеш в чоботях, ногою вибиваючи двері. Далі про здорове партнерство, про здорові кордони. Що ти пропонуєш? Якщо мені це цікаво, якщо це відгукується, я тебе впускаю. Якщо воно входить в повний дисонанс і в рознобій з моєю енергією, бачиш двері? Прошу вийти і знову постукати своєю пропозицією. Оце ваш теперішній такий стан. Більше ніхто не може вибивати нагло двері ногою у ваше життя. На драйві, на харизмі, на маніпуляціях. Можливо, сьогодні буде така історія. У вас вже є достатньо досвіду, сили і впевненості собі поставити межу. І цього я вам сьогодні бажаю. Це важливий урок сьогодні для вас. Комусь ви зачините двері або нагадаєте. Не забувайся, тут моя територія. Пам'ятайте про це, пам'ятайте про свою територію і не впускайте людей, які необережно, небережно ставляться до вас як до особистості, а головне, коли вас не бачать. Бо люди бачать двері, вони дзвонять, вони стукають, вони попереджають. А ті, хто вас не бачить, вломлюються. І от більше цього ви вже не дозволяєте.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть відгуки, будь ласка, ви перестали писати коментарі під рубрикою «Три поради». Ви ж бачите, я її відновила для вас. Бо ви так пробігли дехто, кивнули, подякували. Ні, важлива будь-яка ваша активність. Чим більше коментарів під відео, тим більше підіймається відео, ну ви ж це все знаєте. І в мене більше мотивації виходити до вас щодня з цими порадами. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приходьте до мене на особисті консультації. І до наступних зустрічей в новому відео. Ваша Maksimuza.